Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про два види памперсів. Це Pampers New Baby, така от зелена упаковочка, і оранжева упаковочка Pampers Sleep and Play. Вирішила їх порівняти, тому що є багато відгуків про памперси. І я так само, коли вибирала для своєї дитини, не могла визначитися, які краще. Тому що оці от зелені, вони дорожчі, а оранжеві значно дешевші. Але читала відгуки про те, що ці оранжеві памперси досить неякісні, що вони ну, ні до чого. Але з іншого боку, фірма та сама, тому вони не мали бути неякісні. І тому я вирішила купити обидві пачки і перевірити. В цій пачці вісімдесят вісім штучок, вказано, що це двієчка від трьох до шести кілограмів, а тут дев'яносто чотири штучки і так само від трьох до шести кілограмів. Моїй дитині зараз півтора місяця, в місяць вона важила чотири сімсот. От я вже повикористовувала трохи цих памперсів і зараз розкажу вам, що я дослідила. Отже, перед нами є два памперси. Ось цей з оранжевої пачки, а цей з зеленої. Подивимось, чим же вони відрізняються. Ну, в першу чергу дизайном, правда, не дуже сильно, фактично тільки за рахунок того, що тут оранжеві смужечки, а тут жовті. Всередині. Всередині ось цей памперс з оранжевої пачки, він має в першу чергу ось ці клапани, які зовсім не тягнуться, тому їх, звісно ж, важче фіксувати на спинці дитини. Тут, в жовтій пачечці, я вам зараз покажу, цей клапан, ось він має таку гарненьку резиночку. Звісно ж, це дуже допомагає. Всерединці. Значить, тут памперс, бачите, він такий і по кольору білий, і сама ця от прокладочка досить така щільна, і е, вона товстіша, набагато товстіша. В цій же пачечці вона має зелений колір і тоньша. Все решта, в принципі, дуже подібне. Ніяких таких значущих відмінностей між ними немає. Як я їх почала використовувати? Я взяла ось ці от більш дешеві памперси з оранжевої пачки і використовую їх протягом дня. Тоді, коли дитина більш рухлива все-таки, вона менше спить. І хоча дитинка ще маленька, півтора місяці, але все рівно какає частіше, пісяє частіше, тому я їх використовую протягом дня. А на ніч або на прогулянку, коли мені треба точно бути впевненою, що памперс витримає, не протече, я використовую ось ці памперси зелені. Таким чином я використовую і одні, і другі. Не можу сказати, що якісь з них дуже погані, якісь дуже хороші, вони не особливо відрізняються. Колись я чула рекомендації щодо їх використання, що ці памперси зеленої пачки можна використовувати протягом, ну, тобто вони забезпечують сухість протягом дванадцяти годин, а ці протягом дев'яти годин. Ну, десь приблизно ось таке співвідношення між ними і є. Тобто ці трошечки гірші, але це не є жахливими памперсами, як деякі дівчата розказують. Тому можете спокійно купувати і трошечки економити.